Вже незабаром у Львові запрацює перший комунальний ринок в районі вулиць Садової Петлюри. Це простір площею орієнтовно вісімсот квадратних метрів. Роботи вже майже повністю завершені, кажуть посадовці. Тут вже обладнали потужні системи кондиціювання, щоб відвідувачі та самі продавці комфортно себе почували всередині, незалежно від пори року.
Тут ві ар еф-система, яка забезпечить кондиціонування влітку навіть при високих температурах за рахунок своєї сучасності, за рахунок того, що в стінах сто п'ятдесят міліметрів утеплювача, в стелі двісті сімдесят міліметрів. Цього є більш ніж достатньо, щоб працювати в комфортних умовах. І коли на вулиці температура була надто висока чи надто низька, всередині вона завжди буде комфортна. Склопрозорі конструкції всі виконані в алюмінії, це не є металопластик, то вони є довговічні і служитимуть багато десятків років.
Фасад теж робили так, щоб надійно і на роки, зазначив керівник проекту будівництва.
Фасад, він виконаний не з звичайної сендвіч-панелі, це є фельдс, який є і гарним, і надійним, і, в принципі, як на мене, дуже вписується для львівської, власне, архітектури. Доробити залишається лише зовнішнє під'єднання води і каналізації, всі дозволи в нас є на руках. Цей процес, в принципі, вже триває.
А от на місці вже звичного усім ринку «Любінське сяйво», який наразі ще функціонує, планують зробити дещо особливе для містян.
Це комунальний ринок, який, де будуть робочі місця, люди будуть їх мати. По-друге, ми зможемо звільнити площу, яка тут поряд є, яка завжди, ну, скажімо так, був запит від, від мешканців про те, що там має бути гарний громадський простір. І тепер будуть і робочі місця, і громадський простір. Буде окреме комунальне підприємство, в якому цей ринок буде на балансі, яке, власне, буде за нього відповідальне. Але ми хочемо робити це в синергії і в співпраці з, з тими підприємцями, які зараз торгують на так званому ринку «Любінське сяйво», щоб все було узгоджено і в інтересах всіх.
Порівняно з тим, що ми маємо на сьогоднішній день, це, звичайно, комфорт. В першу чергу комфорт, особливо це осінь-зима, коли сніг, дощ. Тут, звичайно, не можна порівнювати те, що є, і що буде, тому що набагато воно комфортніше. Саме перше – це комфорт, а далі, ну, по, по, по відвідувачах, по покупцю, ну, це вже треба буде в процесі, чи, чи оціни покупець, чи піде до нас покупець, це вже буде в процесі, але для підприємців це, в першу чергу, це комфорт.
За словами головного архітектора міста, цей муніципальний ринок розробляли з огляду на те, як подібні простори функціонують за кордоном, що фактично робить з такої торгівельної зони місце, де можна прийти з родиною та відпочити, роблячи покупки.
Крім торгівельних рядів, їх тут буде два. Ми знаходимося на місці одного ряду, тут паралельно буде інший ряд. І, відповідно, в тильній частині знаходяться елементи з санвузлами, звісно, з певними рукомийниками, з лабораторією для товарів, з приміщенням адміністрацій. Всі необхідні з точки зору державних норм, з точки зору функціонування такого об'єкту, елементи там будуть.
Крім того, передбачені зручності, зокрема для продавців, запевнили у міській раді.
Ми плануємо зони, де будуть е, такі автомати для кави, де ті ж самі продавці зможуть відпочити, зможуть, власне, випити кави, де буде можливість помити городину і її навіть з'їсти тут на місці, е, поспілкувавшись з колегою чи з кимось, з ким ви відвідуєте цей ринок. Тому ми вважаємо, що такий об'єкт задасть новий стандарт не тільки вигляду, але й функціонування муніципальних ринків.
Простір, запевнили у міській раді, має бути доступним та інклюзивним. А плани щодо відкриття муніципального ринку були ще кілька років тому.
Ми ще до ковіду домовилися з людьми, що ми поможемо збудувати новий комплекс, де всі ці люди сюди перейдуть. Овочі, фрукти, свіжі. Ну і ціна також буде хороша, тому що це все буде комунальне. До речі, ми це все будували не за бюджетні кошти, це все позабюджетні кошти. Тут, до речі, буде і лабораторія, можна буде перевірити якість продукції, ну і вода, туалети, комфорт. Фактично вже фінальна стадія.
Планується, що він буде відкритим для торгівлі вже восени.